двадцять третього травня в Україні очікується суха сонячна погода. Температура повітря світлої пори доби коливатиметься в межах від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Проте настільки тепло буде не усюди. У західних областях пануватиме атмосферний фронт, що не лише принесе грозові дощі, а й знизить температуру повітря до плюс дванадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Будьте пильними, під час гроз можливий град і шквалисте посилення вітру. Негода пересуватиметься далі й надвечір п'ятниці добереться Житомирщини і Київщини. Мешканців Полтавщини погода порадує безхмарним ранком, проте по обіді небо вкриватиметься хмарами, що триматимуться до вечора. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять чотири градуси. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс дванадцять. Вранці небо над Кременчуком буде ясним, затим його затягнуть хмари, що не зникатимуть із небосхилу до вечора. Опади не передбачаються. Плюс двадцять п'ять градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс тринадцяти. У Горішніх Плавнях хмари візьмуть у полон небо другої половини дня, а від світанку погода буде ясною, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс тринадцяти, а вдень становитиме плюс двадцять чотири градуси. Вітер південно-східного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять третє травня дві тисячі сьомого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок шостого – три градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.